Державних підприємств і установ, застосування адміністративного тиску на членів виборчих комісій та виборців з метою схилення їх до забезпечення максимально позитивного результату голосування за Партію регіонів та кандидатів мажоритарщиків.
Вибачте, будь ласка.
Перепрошую, дайте я додам. Чернівецька область під головуванням Папієва Михайла Миколайовича за висновками громадських організацій Комітету виборців України знаходиться в числі лідерів за кількістю порушень прав виборців під час парламентської виборчої кампанії. За останніми даними Центру політичних студій та аналітики, область є лідером в порушенні законодавства про доступ до публічної інформації. Враховуючи вище зазначене, керуючись пунктом 29 частини 1 частини статті 43 Закону України про місцеве самоврядування, статтею 34 Закону України про місцеві державні адміністрації,
У нього вже немає недоторканності.
просимо, ми звертаємося до президента України щодо звільнення Папієва Михайла Миколайовича з посади голови Чернівецької обласної адміністрації.
Будь ласка, будь ласка.
І подаємо це, просимо це оформити як рішення сесії, подаємо вам. До включення до порядку денного. Будь ласка.